Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – влаштування садових доріжок в ландшафтному дизайні. Ми вже створили проект ландшафтного дизайну присадибної ділянки і сьогодні розберемо технологію влаштування садових доріжок. Хороший ландшафтний дизайн – це більше, ніж просто красиві рослини. Садові доріжки є невід'ємною частиною ландшафтної композиції. Вони служать не тільки для з'єднання різних компонентів – басейну, патіо, господарської частини, в'їзної частини, а й необхідні для створення цілісного саду. Правильно підібрана форма й матеріал не тільки трансформує присадибну ділянку, але й додасть їй функціональності. Основні правила проєктування. Перше. Насамперед, садова доріжка повинна мати мету. Такою метою може бути барбекю, басейн, фонтан або інші ландшафтні об'єкти. По-друге, вигини повинні відповідати контурам галявини, кривим або прямим лініям барбекю, патіо чи інших об'єктів. Погодьтесь, звивиста стежка через галявину з прямими сторонами буде виглядати негармонійно. Третє. На невеликих ділянках доріжку краще розмістити по краю газону. Таким чином не розвивається газон. Четверте. Так само слід звернути увагу на колір будинку і його облицювання. При розробці доріжок переважно підбирати колір, який доповнює існуючу структуру, але вони не повинні відповідати, бути точною копією будинку. П'яте. Форма. Найпростіший спосіб – це зробити доріжки прямими, але для саду краще використовувати криві й вигнуті лінії, щоб дати людині, яка йде по доріжці, привід зупинитися і насолодитися навколишнім ландшафтом. Шосте. Посадка з обох або однієї сторони однорічних і багаторічних рослин додадуть дорожці вишуканості. Важливим аспектом є ширина доріжки. Вона безпосередньо залежить від функціонального призначення доріжки. Основні доріжки розраховуються на основі комфортного проходження по ним двох пліч-опліч і рівняються не менше 1,2 метра. Додаткові доріжки можуть бути завширшки до 0,7 метра.
При організації садових доріжок важливо, щоб вони були правильно спроєктовані, безпечні та зручні у використанні. Перед тим, як вибрати матеріали, слід зробити план на папері. Це допоможе уникнути основних помилок при створенні доріжок. Вибір матеріалу для садової доріжки. Матеріали повинні бути не тільки функціональними, але й мати естетичне значення. При підборі матеріалу слід уникати слизьких текстур, адже вони небезпечні. Садові доріжки можуть бути виготовлені з натурального каменю, цегли, бетону, графію та інших. Створення садової доріжки. Після того, як визначилися зі стилем і розміщенням доріжок, можна приступати безпосередньо до їх облаштування. По-перше, винесення в натуру. Для цього використовують шпагати кілочки, якими розмічують контур доріжки. Друге. На виділеній ділянці знімається дерн і забирається все сміття. Глибина траншеї залежить безпосередньо від обраного матеріалу. Зазвичай це 10, 15, 20 см. В кінцевому підсумку доріжка повинна бути або в рівень з землею, або трішки вище неї. Третє. Якщо планується ландшафтне освітлення, то на цьому етапі слід прокласти кабель і закладні для поливу. Четверте. Після чого поверхня вирівнюється, але не забувайте, що доріжка повинна перебувати під невеликим ухилом. П'яте. На очищену поверхню укладається шар агроволокна. Воно буде бар'єром для бур'янів. Шосте. Для більш міцних доріжок можна насипати шар щебеню. Потім насипається подушка з піску, яка пошарово поливається і утрамбовується. Полив потрібен для того, щоб в подальшому ця доріжка не просідала. Якщо доріжка повинна витримувати великі навантаження, наприклад, автомобіль, її слід армувати сіткою. А також не забувайте пошарово вирівнювати як шар щебеню, так і кожен шар з піску. Для доріжок з цегли або тротуарної плитки встановлюється бордюр, яким полегшує укладання плиток і не дає їм зміщуватися. А якщо основним матеріалом є бетон, то в обов'язковому порядку встановлюється опалубка.
Восьме. Готуємо розчин і заливаємо. При облаштуванні бетонної доріжки розчин заливається до верхнього краю опалубки. При облаштуванні інших видів доріжок на готову основу укладається обраний матеріал – бруківка, цегла або плитка. Дев'яте. Шви між каменями або плитками заповнюються піском або гарцовкою. Це суха суміш цемента з піском. Десяте. Для збільшення терміну служби доріжку можна покрити спеціальним водовідштовхувальним засобом або гідрофобізатором. Звичайно, створення доріжки краще довірити професіоналам, адже це не тільки важке інженерне завдання, а й фізично складна робота. Тільки професіонали зроблять роботу якісно і надійно, а ви, як квітникарі озеленення, проконтролюєте правильність виконання саме вашого проекту. Догляд за садовою доріжкою. Доріжки, як і інші елементи ландшафтного дизайну, вимагають догляду. В першу чергу, будь-яку доріжку треба утримувати в чистоті. Для цього слід не тільки періодично мити або підмітати, а ще й виривати всі зайві рослини з самої доріжки. У догляд входять і реставрація необхідних частин. У міру необхідності слід замінювати тріснуті або деформовані елементи. Взимку ми не користуємося всіма дорожками, але очищати від снігу краще всі. У боротьбі зі снігом переважно не використовують сіль і інші хімікати, адже вони не тільки псують взуття, завдають шкоди домашнім улюбленцям і ґрунту, але й негативно впливають на саму поверхню доріжки. Основні помилки при створенні садових доріжок. Красиві доріжки стануть родзинкою будь-якого саду. Невдалі можуть зіпсувати весь ландшафтний дизайн. Що ж може бути? Перше. Неправильне планування. Запам'ятайте, доріжки треба розміщувати так, щоб вони поєднали всі куточки території саду, з'єднали їх в єдине ціле. Друге. Неправильний підбор матеріалу. Звичайно, мода впливає і на підбір матеріалів для садових доріжок, але краще віддати перевагу міцним, безпечним і довговічним матеріалам. І наостанок. Довіряючи непрофесіоналам облаштування ваших доріжок, ми ризикуємо отримати більше проблем, ніж доріжок, адже часто вони роблять без зливів, без ухилу або не витримують розчин необхідного складу, підбирають матеріали більш дешеві і не такі міцні, тому доріжки деформуються або провалюються. Головне, пам'ятайте, що правильно спроєктована і укладена садова доріжка стане ключовим елементом вашого саду, витримає багато років інтенсивного використання та прикрасить ландшафт.